Доброго дня всім! Сьогодні 7 квітня і сьогодні очікуються заморозки по всій Україні. Дуже похолодало. І я от займалася тим, що заносила в парник всю хризантему. Так як весна холодна, вона ще, як ви бачите, тільки починає оживати. Хоча в минулому році я вже інтенсивно черенкувала її, вона вже в мене стояла на вулиці. Я звільнила парничок для других цілей. А тепер позаносила всі рослини, буду вкривати їх агроволокном, тому що погода така холодна буде триматися цілий тиждень. Я не скажу, що хризантема боїться прям заморозків, але мені треба цю хоча б зелену масу зберегти, тому що я ж беру черенки. Тут в мене ще є, ось зараз хочу почеренкувати ділосперма, така рослина, дуже яскрава, гарна. Ось стоять гейхери, теж їх ще не висаджувала, бо погода доволі таки холодна. Аквілегія є. Ось такий красунчик у нас тут ампельний розмарин квітує. Трошки ромашки, але основна маса хризантеми в мене пішла в теплицю, тому що там все-таки температура більш стабільна і є світло, я досвітлюю, там йде 12 або 13 у мене годин світла, тому там, звичайно, вони розвиваються набагато краще. Зимували вони теж в цьому парничку вкопані, ну я б не сказала, що в цьому році гарна зимівля. Не знаю чому. Я їх і накривала агроволокном і все, але ось ви можете бачити, це тільки частина горщиків, в яких рослини не пережили цю зиму. Дуже багато випаду. І я сама купую в цьому році багато черенка, тому що треба щось садити. Ось у мене йде мій город, як ви можете бачити. Тут вже ми розклали капельний полив. І для городини я залишаю тільки 2 сотки. Оте все, що йде далі, це все буде в мене хризантема. А ще ми взяли сусідній город, теж там розклали капельний полив, як ви можете бачити. І теж там будуть хризантеми. Ну, десь, я думаю, це по кількості десь буде 3000 кущів хризантеми. Ось так. Тому треба десь їх брати. Ну, нічого, я думаю, потеплішає і будемо черенкувати хризантему. Ось тут на городі я садила обрієту, починає квітувати.
З неї теж, до речі, можна брати черенок, розмножувати. Ось так от у нас вже квітують дерева. Жаль, звичайно, що заморозок просто може все побити, не буде плодів ні на аличі, ні на абрикосі. Ну, подивимось, як перенесуться ці заморозки. Всім гарного дня. Дякую за увагу.